День, другий тиждень, то щурі так як ніби звикли до мене. Першого дня тут мене, е, тут мене давали на очну ставку. То були сусід через хату Баран Микола, Кащій та Рябчук. Я до, е, я до, ну, тобто на допитах нічого не зізнавалася, не казала і говорила, що все брехня та неправда. А як почали бити, то я просто мовчала. Коли з ка пе зе перевели до Стрийської тюрми, там було дівчат п'ять чи вісім, то вони глянули на мене і заплакали. Там я пробула до місяця, а потім мене забрали до Дрогобицької тюрми, на Чорний Ворон, у сімнадцяту камеру, камеру смертників. Це вже я дізналася з архівів, як повернулася з таборів. Ем, то знову ті, ті три свідки приїжджали на очну ставку. Слідчі все домагалися, щоб я щось сказала. Тут слідчий вдягає шкіряні рукавички, а я думаю, що він собі буде робити. Мала косу довгу, таку аж до колін. Він накручує на руку мою косу і давай довкола себе крутити. Садили на спеціальне крісло. Я висіла на грудях, ноги назад, голова на низ. І бив мене по шиї, по шиї кантом. Ем, то ще по сьогодні залишилися сліди. Зараз, ну, згадує ем, Стефанія Мажак. Наталка Печерська, двадцять восьмого року народження, також, ну, членкиня Української повстанської армії, мала псевдо Сорока, згадує. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році мене арештували. Сиділа в Сколе, в Дрогобичі, у Львові, у Воркуті. Як приїхали ешелоном на Воркуту, то до місяця свого призначення йшли, то до місця свого призначення йшли двадцять п'ять кілометрів по річці, при сімдесяти градусів морозу. Було так, що води <clears throat> нормальної не було, то ми вмивалися снігом. Працювала на шахті на, заліз... на, на залізній дорозі ем, по п'ять дівчат. До п'ятдесятого року була на комі ес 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 ер. Було так, мордували, ставили під гарячі плити, пальці догори, то людина німіла від болю. Потім працювала на шахті в Молдовській, в Мордовській ес ер ес ер. другого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року була звільнена. Переїхала до села Горшиня, що на Воркуті. Працювала на залізничній дорозі. На Воркуті була така місцина, яку називали Долина смерті, де шакали чекали <clears throat> на свою людську здобич. Потягами їхали, людей викидали по дорозі, харчувалися ними собаки, шакали. На ранок вже нічого не було. А вже з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року почали з'являтися цвинтарі, і людей не викидали з вагонів. На Воркуті я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Мене випустили раніше, то я якось до нього приїжджала на побачення десять днів. До п'ятдесят шостого року жила в землянці. Таке моє життя, хоча зараз майже я і не бачу, та точно знаю і відчуваю, що довкола мене зелені простори рідної України.
Широкий діапазон можливостей дослідження відносин між історією та пам'яттю, людиною і суспільством, минулим та сучасністю дає можливість згадати кожну людину і, ну, принаймні змусити думати про тих жінок, які зараз воюють, якщо це там знайомі, якщо подруги, там друзі друзів, то принаймні, ну, необхідно розпитувати, допитуватись, записувати, фіксувати, там, фотографувати, знімати, ну, всю інформацію про цих дівчат, тому що, ну, вони є зараз моторами, які доповнюють, так само, як колись доповнювали упівки, ну, скажімо, чоловіків в повстанському русі. Бажання розмовляти учасниць руху – це спрага віднайти та відстояти власне бачення минулого. Безперечно, біографічні події цих жінок, на які вплинули особисті криваві трагедії, змушують нас рахуватися із бажанням витіснити все, що вони пережили і прожили з їхньою пам'яттю. Так, я би хотіла вас, скажімо, познайомити із покійною Ганною Возняк, з якою ми дуже тісно товаришували, і, ну, яка передала, власне, ну, свій великий архів. Отак вона виглядає. Можливо, вам цікаво. Ну, кому цікаво, власне, глянути, як, як відзначали, ну, які посвідчення були в учасників бойових дій доби УПА, там, в інвалідів доби УПА. От. Можете глянути, тому що це вже, ну, якби архівні документи, які так само, ну, стають історією. От. У мене, ну, одразу якісь аналогії з сучасним світом, тому що я знаю, що, ну, за даними, там, офіційними даними, у нас біля, ну, до тисячі жінок, умовно, зараз ем, ведуть бойові дії там, ну, в різних, якби, в різних станах, е, з різними зобов'язаннями. Ми маємо просто шанувати, ми маємо пам'ятати і розуміти, що е, покоління там дівчат тридцятих років народження, які як брали активну участь в повстанському русі, які за це відсиділи, ну, і отримали багато життєвих уроків, ну, вони доводять, що можна жити і після війни, от, що можна творити майбутнє. От. Нам треба, ну, повсякчас допомагати, якщо, ну, хтось з вас цього не робить. Повсякчас цінувати тих людей, які стають ем, на боротьбу і захист нашої держави. Хотіла би, ну, вам роздати фотографії із Норильська, з самого Норильська. Із самого Норильська, ну, учасниці Норильського повстання, з якою у нас, ну, якби най-, найбільш такі тепліші, тепліші стосунки залишилися, от, і, ну, яку я дуже ціную як людину. <clears throat> От, е, біографія в неї надзвичайно важка, ну і надзвичайно цінна. Знаючи, ну, якби, по спогадах цих людей, що вони не були записані, вони не були прописані, десь в літописах УПА про них згадується одною, ну, одною строчкою інформація, однак, ну, це якби фактаж, який не, не, не дає того широкого розуміння е, їхніх вчинків. От, я би хотіла, щоб, ну, все, що почуте, було е, десь, ну, можливо, там не запам'ятоване, але е, хоч на якусь краплину е, пережите. От, і, ну, ця внутрішня дяка, якою, як, яку вони хотіли почути за життя, ну, щоб вона дійшла, скажімо так, до них. От. Ганна Возняк з дому Човган, як вони, ну, як в них прийнято на Франківщині і на Львівщині говорити, народилась двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у передмісті Івано-Франківська. сорок третього року вона стала членом ОУН і була направлена на вишкіл медсестер по лінії Українського Червоного Хреста. Ну, за, власне, Український Червоний Хрест, ну, варто сказати, що це надзвичайно потужна структура, суто жіноча була. Є багато спогадів, от, ну, про цю структуру, і вона доводить свою ефективність, ну, миттєвою реакцією на якісь, там, на миттєву реакцію на раптові якісь події, там, на раптові бої, коли спрацьовувала максимально швидка ця структура передачі інформації, жінки одразу, жінки одразу, не маючи там, ну, часто густо не маючи елементарних ліків під руками, рятували чоловікам життя. Ганна Возняк згадує про вишкіл, який проводив по Червоному Хресту військовий лікар Червоної армії, уродженець Січ-, Січеславщини, колишньої, зараз це Франківщини, друг Сова, який вступив до УПА після того, як групу полонених було підбито. З великою повагою вона розповідала, в неї було псевдо Муравка, про лікаря-вишкільника, який згодом загинув за волю України. Брала участь в боях з німецькими військами загонами ен ка ве де, виносячи з поля бою поранених повстанців, і двічі була так само жорстоко поранена. Після другого поранення її захопили більшовики і піддавали тортурам. Ці тортури були очевидні, тому що коли вона показувала свої руки, ну, власне, кісточки всі стирчали, і це було, ну, тобто, жахіття. Не дивлячись на те, що ця жінка народила двох дітей, і, на жаль, ну, так сталося, що одну дитину вона поховала в Норильську, іншу дитину е, за життя, ну, разом з чоловіком вона поховала. От.
Хотіла сказати, що е, участь жінок у повстанській е, боротьбі це не був феноменом абсолютно. Тобто е, це природня була реакція на події, на, на, того, ну, на, на ті події того часу, е, тої доби. От, е, більшість опитаних жінок абсолютно свідомо е, робили свій вибір, і як би там не звучало, але жінки йшли за чоловіками. От, в сім'ї, ну, якби головний чоловік на той час вирішував, що треба йти, і жінка як могла, так і допомагала. От, питання там гендерної рівності, скажімо, воно було, ну, на етапі, на цьому етапі з тими жінками, з якими проговорили, воно було відсутнє. Тобто жінки однаково в них, ну, скажімо, там традиційний, не знаю, зберігся якийсь менталітет, вони все рівно, ну, були все ж таки за чоловіком, біля чоловіка, поруч з чоловіком. От. Можливо, у вас питання якісь є.
Я маю питання, а чи є якась статистика от співвідношення, яка, який там відсоток був жінок взагалі в лавах повстанської армії, там, ну і в медичній службі, і в всіх інших службах, ті, які брали от участь в боротьбі?
Ну, в медичній службі це, ну, якщо по Червоному Хресту, це сто відсотків було жінок. Якщо, наприклад, говорити, ну, не архівними даними, там, а безпосередньо про тих людей, з якими ми спілкувалися, то із сорока упівців от, дванадцять було жінок.
Це в якійсь конкретній боївці?
Тобто, от, е, ні, це, ми, ну, це загаль, це, скажімо, люди, які залишилися в живих.
Ага.
Зараз важко говорити, тому що, ну, багато загинуло людей, в принципі. От, ми можемо лише говорити по спогадах тих людей, які пережили ці події. От, якщо, наприклад, ну, жінки згадують, що е, в них були і станичні дівчата, і рай, районові дівчата, і, ну, по Червоному Хресту вишколи проводили дівчата. Тобто, в принципі, е, жінок було багато, ну, в силу, в принципі, фізичної їх кількості, ну, їх, в принципі, більше.
Угу.
І вони, ну, займали всі структури, займали. Зрозуміло, що на вищі структури їх не пускали.
Чому?
Це вже внутрішнє питання чоловіків і жінок. Однак, ну, по свідченням можу сказати, що жінкам, ну, не було дозволено брати зброю. Тобто вони як була допомога, як помічниці, умовно кажучи. Тобто, якщо, наприклад, в боївці переховувалися або в Криївці переховувалась <clears throat> група, то жінки це готували або займали е, е, медичну функцію.
Ну і друкуванням літератури.
Якщо, наприклад, а?
І друкуванням літератури.
Так, ну, там, там, пропаганда.
І вам не траплялись випадки, коли жінки, власне, воювали?
Траплялися випадки.
Я маю на увазі жінки, які чисто займались військовою справою в УПА.
Раптові...
Такі випадки траплялись?
Ми не можемо, ну, ну, ми, ну, якби це питання поставалося, поставало давно і, в принципі, на кожній такій зібранні. От у нас є, умовно кажучи, ми не можемо зараз сказати, чи вони брали участь у бойових діях. У нас є такі от подібні, якби, фотографії, зараз теж оце от знайшовся в Калуші архів, де, ну, В'ятрович казав, що там є жінка десь. От. І, ну, колись ми тему цю проговорювали, то ми, ми не можемо, очевидно, ми бачимо жінок, ми не маємо, ми не маємо інформації історичної про них, тому що, ну, переважно це люди, які загинули вже в боях або на таборах. То ми зараз можемо лише здогадками жити. Тому я говорю, що зараз, якщо є якась інформація про жінок, які беруть участь у бойових діях, то краще записувати, все нотувати, щоб, ну, не було таких помилок історичних, які ми маємо зараз з повстанським рухом.
Я декілька років тому був у Фастові, там, я не пам'ятаю вже, як звати цю жінку, вона була зв'язковою. Чи є в тебе відеозаписи, чи якісь записи із, ну, може, ти просто пам'ятаєш, що там із Фастова у когось записувала кого?
Ну, Васкул Орест, Орест, той, що очолює Київське краєве братство, він з...
Ну, Орест Васкул, та, а там я маю на увазі саме жінка була.
Так.
Я просто не пригадую її імені, але в мене є записи інтерв'ю із нею, вона розказувала про свою історію, те, що там в таборах перебували потім.
У нас по Київській станиці, я можу сказати, що в нас е, по Київській станиці, коли, ну, я була ще в братстві, е, в нас не було е, людей, ну, у нас були тільки чоловіки, упівці.
То, і... Угу. То я просто можу десь попробувати знайти те відео.
Просто є багато цих нюансів, коли, ну, люди вступають в братство НУПА, ну, ну, вже якби з часів незалежності. Багато, ну, людей, які пережили там ці от арешти і все таке, вони просто себе приписували. Багато фіктивних історій було цих людей. Тобто вони щось пережили, щось емоційно, якесь в них залишилось там, ну, скажімо, травма якась, і вони себе просто, ну, потім приписували до упівців.
Угу.
А братство, ну, коли там Михайло Зеленчук, здається, очолював його, тоді брали всіх. Навіть ті, що без посвідчення такого були. Тобто всіх брали членами братства. Тому в нас трохи така якась... У нас багато оповідок, а фактажу...
Угу.
Хоча зібраний львів'янами, зібраний е, «Жінки в УПА», такий томик дев'ятсот спогад, спогадів дівчат, і знову ж таки, ну, туди пішли всі.
Угу.
Так само, що цікаво, можна е, почитати спогади, е, цікаві спогади, ну, якби, жіночої сторони, це в двадцять третьому і тридцять другому е, літописах УПА. Це, ну, окремі якби, книги, е, вичитані діаспорою. От.
Ну, теж свої якби нюанси там, але, ну, вони присвячені відомим жінкам, провідницям.
А нема такої думки, щоб от у вас же є, я знаю, аудіозаписи, да? Е, свідчень, є письмові записи, щоб зробити якусь ну, книгу таку, це запам'ятало, щоб залишилось людей в пам'яті. Це те, що ну, ваша робота, вона ну, залишається вашою роботою, а от на загал, щоб от молодь, взагалі люди могли прочитати і узнати за те, що дійсно було.
Ну, ми колись в Могилянці проводили вечори повстанської пісні, ось, де намагалися запрошувати, ем, якби, живих, що тоді, е, вояків УПА. От. М, З приводу записів, то це все на диктофонах, на оцих, ну, малес, як касетних диктофонах, що, так.
Касети.
Ну, насправді, е, ну, мотивації небагато, скажімо, і можливості. Чим старше стаєш, тим менше, е, часу займатися, е, збором і, ну, розшифровувати ці спогади. Тобто якась юнацька така студентська була ще потуга, а потім воно десь все. Дякую, Михайло, до речі, за, ем, за можливість, е, згадати тих жінок, які були, е, опитані ще багато років тому, і трохи, ну, спробувати винести інформацію про них на загал, от, і дати можливість їм, ну, в якійсь мірі відбутися. Хоч таким чином.
А чи є якась інформація про, е, про кількість жінок, які працювали е, в обладміністраціях, райадміністраціях Ен Ка Ве Де, ну, але надавали інформацію саме повстанцям?
Стрибки? Ну, ми з наших тільки знаємо.
М.
Ми там, там закрито. Бачите, якось так в них конспірація дуже сильна була, а в нас, ну, багато, от хлопці знають, ну, хлопці знали там, або дівчата, вони називали, ну, знову ж таки, по псевдам, той здав там ту, облава пішла.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто, ну, їх розстрілювали переважно, їх знищували одразу, якщо знали, що стрибок, їх
Мгм.
утилізували.
А як жінки пояснювали те, от ви казали, що коли їх брали в полон, їм наказували там пити отруту або стріляти в себе. Як тоді вони поя-, ну, як вони цього не робили, так, які переконання, тобто що їх змушувало жити далі? Як вони це пояснювали, чому вони лишилися живими і слідом за тим, що вони сказали?
М, Ну, є таке, я нещодавно слухала нашого офіцера інтерв'ю, ну, сучасного дев'яносто третьої бригади, який казав, що, м, всі достойні вояки, ну, якби, е, Ну, ті, що йшли воювати, вони залишилися, ну, на полі бою, там, під Дапом, наприклад, там, чи десь, ну, скажімо, вони відійшли. От, те саме, ну, питання до цих жінок. У мене питання знімається, тому що вони відсиділи табори і, ну, то вони, якби, в будь-якій мірі вони покарані. Чи вони зробили щось неправильно, чи ні. Але, ну, коли ми, ну, коли раптовий, якби, полон, облава раптова, ну, ти із страхом важко боротися. Навіть якщо тобі є там старший приказав, ну, тобто присягою ти маєш ковтнути ту отруту, там, то багато цього не робило і чоловіків, і жінок, тому що, ну, можливо, щось під час оці, ну, страху там.
Ну і так само, можливо, навіть розказали, коли їх били, але вони цього не скажуть. Але вони під страхом, коли їх били, ну, тортури проводили, це все страшні речі.
А чи яке?
А можливо, вони і сказали, ну, я це так, таке просто моя майнула думка. Але вони вже, ну, тобто, те, що вони кажуть, що вони трималися, так, тобто я вірю безпосередньо, що такі люди є, і більшість вони так і робили, але...
Ну, це спогади, ну, якби, це людям вісімдесят років.
Мгм.
Тобто вони вже все, все, що можна було в житті, переосмислили. І що їм, ну, так, ну, вертались вони в Україну, умовно так, ну, якщо так, в сімдесятих роках, тобто з шістдесят дев'ятого по сімдесят восьмий. Тобто вони весь час це жили в радянській, потім незалежній Україні. Вони могли багато чого переосмислити собі, пояснити, чому вони там так вели себе, ну, під час арешту, чому, як вони себе на засланні вели. Звісно, ну, як психологічні риси людей різні бувають в різних реакціях. Хтось підлий, хтось хоробрий, хтось там звитяжний. От. Ну, якби завдання української історії – це все ж таки створити міф, позитивний міф. Зрозуміло, що в нас було, ну, багато різних моментів. Навіть, ну, спілкуючись з жінками глибше, не один раз, а, ну, різні ситуації викльовуються, коли ти починаєш допитуватись. От. Однак краще знати все ж таки, ну, хоробрість їхню, звитягу, аніж зважати на те, що, ну, якісь негативні сторони.
От я знаю, наприклад, із інтерв'ю Дар'ї Гусяк, це зв'язкова Романа Шухевича була, що коли її просто е, брали, то вона не встигла взагалі скористатися. Тобто її досить раптово наскочили і е, арештували. Вона ні отрутою, ні пістолетом не змогла скористатися, щоб там, ну, вбити себе. Тобто бували й такі випадки.
Взагалі вбити себе дуже тяжко насправді.
Ні, ну бували й такі випадки, що там вона готова була скористатися і отрутою, і там, і...
Ну, Дар'я Гусяк, я ну, ну це все історії, знову ж таки, тому що, ну, от я з нею теж зустрічалася і спілкувалася.
Так.
Ну, я їх не брала там Дар'ю Гусяк, ну, таких от, якби, особистостей, які більш-менш там Олю Ільків, ну, ті, що відомі, ну, тому що, ну, мене завдання було, ну, особисте завдання донести історію тих, ну, скажімо, які стали фундаментом, ну, про яких ми не будемо знати. Ну, нема де почерпнути інформацію. Дар'я Гусяк поважна, витончена така худесенька жіночка. Вона якась, ну, мене справила враження, вона в капелюшках там ходила, така вона.
Дуже, ну, в неї вже вигартовані історії однаково. Тобто
Ну, а вона відсиділа двадцять п'ять років, по-моєму. Це був чуть не ну, максимальний термін, який взагалі давали тоді або, або розстріл, або двадцять п'ять років таборів.
у нас якби іншої інформації немає. Однаково, якщо записали, скажімо, що вона швидко попала, ну її швидко схопили, то так і залишиться ця історія. Тобто, якщо ми хочемо дізнатися, якби, як відбулося насправді, треба з нею, ну, ще раз переговорити. Хоча я думаю, що вже, ну, людина в такому віці, вона переконала себе, ну, тобто ти переконуєш себе в будь-чому.
Тут, мабуть, треба подумати, як би ми поступили, коли нас арештовували.
Да, да, да.
Чи стріляли, чи, чи ковтали.
Тут хлопці, буває, не справляються, <laughs> що про дівчат говорити.
Можливо, е, позбавити себе життя набагато страшніше, ніж витримати, витримати якісь тортури. Можливо, так.
Дуже легко засуджувати людей за їхні помилки, а вони вже герої, що стали на стежку боротьби.
І, можливо, у нас проблема якраз в українців те, що ми шукаємо у, у своїх героях якісь вади, якісь не, незрозумілі. І в нас от фактично історії до цих пір такої героїчної немає. Хоча в нас і козаччина, і княжа доба, і упівці, і зараз герої, просто герої хлопці. Але знову їх перестають там, зневажають, там, надають там пільг тих, яких змушують їх просити, умолять, там, дайте нам щось. Те, що вони зараз заробили, заслужили. Можливо, треба шукати дійсно позитив, тому що і виховувати. От е, наскільки я зрозумів, цих всіх людей гартували, виховували протягом дитинства, давали їм можливість зрозуміти, що вони патріоти. А сьогодні нас от, ну, не виховують, хоча патріотизм не, не менше, а можливо навіть і більше. Хлопці ваші, ну, Андрій в АТО, і самі хлопці йдуть туди.
У нас же ж, ну, Унівський наш батальйон, його ж теж не приймають, він же ж не, ну, це не, нелегальному та становищі.
Мгм.
Тобто, ну, ті хлопці, які керуються там декалогами, сорок чотири правила українського націоналіста, там і все таке, вони ж теж...
От ми в Кіровограді, е, от, пані Ірина займається з жінками, які хлопці третього полку, там сімнадцятий батальйон, сорок другий, героїчні, ті, що були і в Іловайську прийшли, Іловайськ, Донецький аеропорт. От жінки сьогодні кинуті фактично на призволяще, їм держава нічого не допомагає. Вони виплатили якісь е, ті фінанси, які повинні були виплатити. І все, на цьому їх просто забули, цих дівчат. І Тетяну Слободу, та ну, їх Сотні цих жінок.
Ну, вивчаючи, напевно, ну, от кожен історик, скажімо, там, або людина, яка цікавиться історією України, там, вивчає, ну, постійно знаходить аналогії, там, чи це новітня історія якась, ну, що для себе ближче. Це, там, для мене близький там український повстанський рух, комусь там близький, я не знаю, там, якась інша доба, козацька доба, там, чи Холодноярівська республіка. Ми шукаємо аналогії, ми, в принципі, бачимо відповіді на ці питання, ну, на такі проблеми, які вже, ну, мали місце відбуватися. Однак, ну, в чому біда науковців, напевно, <laughs> коли багато знаєш, важко спиш, тому що ти не можеш донести до звичайних людей, тому що не маєш якихось за собі впливів там, через медіа і так далі, що, ну, подібні ситуації були і є рішення, однак ми знову, ну, знову наступаємо на ті самі, скажімо, граблі. Тому що ці жінки, що, наприклад, ну, там в Кіровограді я займаюся зараз, опікуюсь вдовами третього полку сімнадцятого бату. Ну, сімнадцять дітей, якби, ну, в підпорядкуванні там, ну, там і волонтерські допомоги, і реабілітаційний у нас клуб є. І, ну, я дивлюсь на цих дівчат і розумію, що в них та сама психологічна травма буде, яка була в упівок. Тому що упівки були кинуті на, на неціненність свою просто. Ну, жодна людина там якась не працювала. І так само тут зараз дивишся, ці, скажімо, психологи там обласних е, рад, там, міських рад, вони, ну, не переймаються, не допомагають е, цим людям встати, зрозуміти втрати ці всі. Я так думаю.
Я хочу подякувати пані Ірині за те, що вона таку доповідь нам зробила. Прекрасно. Є ще питання?
От я зараз згадую, в мене я питання придумував і ще, щоб можна було задати перед лекцією, а зараз не можу всього пригадати. Тому, може, десь там згадаю, то ще спитаюся.
У Фейсбуці. Я, власне, от такі, ну, просто вам хотіла, можливо, те, що Ганна Возняк от мала таку довідку про те, що вона, ну, про реабілітацію, ту, яку вимагали багато упівців, от, яка, ну, мало кому насправді вдавалася по факту.
А, от що хотів спитати. О, при ув'язненні і от умови утримання чоловіків і жінок сильно відрізнялися?
Ну, хіба жінок гвалтували?
Ага. Тобто фактично навіть ще гірші умови утримання були, ніж...
Ну, вони, в принципі, ті самі по, по катуванню ті самі були. Ну, хіба в жінок там волосся є, за яке ти можеш тягати. От.
Нігті. Ну, там те, що, те, що розповідали, там, звісно, такі штуки були.
А саме утримання в таборах.
В таборах?
Жіноча зона і чоловіча зона.
Чи в, при арешті?
Е,
Вони завжди, ну, от, наприклад, по Норильську,
ні, окремо, а чи е, утримання їхні були однакові?
То харчування, там умови камер, е,
м,
Проживання, бараків?
проживання, скільки так.
саме утримання е, не од-, ну, одинакові. Їм давали по триста грам хліба, от, які вони мали заробити, працюючи з сьомої ранку по восьму вечора. От, е, ну, там, наприклад, згадують дівчата, що вони ходили двадцять п'ять кілометрів в одну сторону, в іншу сторону. Ну, до, ну, на роботу, з роботи. От, зале-, ну, в принципі, це... Ну, вони, е, своїм кровом, кров'ю, своїм потом відпрацювали, е, ну, міста, які утворилися на місці таборів.
Угу.
Я ось зга-, згадала це Анна Гирич-Іванів, вона є, ну, малолеткою, як вона називається, її, е, арештували і заслання дали, дали десять років. Вона пише, що давали черпак су-, супу на день <clears throat> триста грам хліба. То ми той хліб ковтали, бо борошно було збиране. <clears throat> І траплялися шматки то тирси, то ще чогось. Жінки є жінками, нам завжди хотілося виглядати краще, а вдягали у якесь лахміття нас. То ми день у день тихо витягали цвях зі стін, потім клали його на шпали. Як переїхав його потяг, то ми мали голку. Трохи підшивала дівчатам, ем, але то все робилося непомітно. Ну, наприклад, спогади такі. Ну, але взагалі, ну, позитивні спогади в цілому. Якщо не акцентувати увагу на таких якихось там моментах тортур, ну, бо вони якось вибиваються з загального емоційного.